Всім вітання. Піч Atlantic 613, точніше 611 на ніжці. Бренд Lacunza, Іспанія. Потужність на 100 квадратних метрів середній в номінальній потужності. Регульована потужність біля 130-140 квадратних метрів. Але номінал сотка квадратів — це елементарно при добре утепленому будинку при висоті стелі 2,60-2,70. Ось як вона працює зараз в номінальній потужності. Зараз ми подивимося, як піч працює. До речі, піч сьогодні працювала цілий день зранку, з 10, зараз 22:00. Подивіться, скло повністю, повністю чисте. Це означає, що піч високоефективна, високе КПД і якісна. Значить, дивимося. Зараз перекриваємо низ. Дивимося, як змінює свою роботу. А тепер обережно перекриваємо верх. І міняємо режим роботи печі. Ось подивіться, що відбувається. Як вона починає працювати. Зараз ми її повністю закриємо. Дивіться, в такому режимі піч може працювати до 10 годин тління на одній закладці деревини. Це гарантовано. Ось, бачите, як працює подвійний допал в печі. Зараз ми відкриваємо. І ось як відбувається режим роботи печі. Це так працює професійне обладнання. Все, телефонуйте, звертайтеся. Контакти наші в шапці профілю. Все, слава Україні!